Вас вітає агітбригада Біляївського ліцею номер два Біляївської міської ради «ЕкоВарта». Наш девіз: «Люби, твори свій рідний край, природу й дім оберігай». Забруднення навколо. Бути сміливим – це берегти природу, висаджувати дерева, очищати річки, сортувати відходи, зменшувати пластикове забруднення, захищати ліси. Екологічні проблеми стосуються всіх. Разом ми збережемо рідну землю. У нашому ліцеї ми збираємо макулатуру. Щороку проводимо екоакцію «Чисті береги річки». Кришечки збираємо, захисникам допомагаємо. Батарейки збираємо і безпечно утилізовуємо. Долучились до збору корму для тварин з притулку «Жива душа». Провели екологічну акцію «Нагодуй птахів взимку». Збираємо жестяні бляшанки для лиття окопних свічок. Ми ведемо активну волонтерську діяльність у ліцеї. Проводимо квести з екотуризму. Разом ми сила, разом ми єдність, сміливість у нас і велика впевненість. Збережемо природу, змінимо світ, бо кожен з нас – це важливий слід.